Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами будемо робити перше враження на деякі дуже цікаві продукти. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити підписку на цей канал, також чи поставили ви вподобайку. І не забувайте залишати коментарі, адже саме коментарі дуже допомагають просуванню цих відео і моїй мотивації. Також принагідно дуже дякую своїм спонсорам. Нагадую, що можете оформити спонсорську підписку всього лише за 50 гривень на місяць, там багато всіляких плюшечок. Це буде дуже велика підтримка з вашої сторони, я буду дуже вдячна бачити когось з вас в числі нових спонсорів. Ну що ж, всі головні і основні речі перед початком сказала, тепер можна починати. Значить, у нас тут з вами така чорна коробочка. Ми зараз з неї почнемо. Загалом буде в нас перше враження якраз на неї. До речі, я її навіть вам в інстаграмі ще не показувала. Дивіться. Тут у нас, значить, інвойсик. А тут, бачите, все таке чорне. Ну, ви загалом вже побачили, що це за бренд. Це Make up by Mario. І зараз покажу вам, що я замовила. У нас тут з вами 3,3 продукти. Давайте по черзі. Загалом, як виникло це замовлення? На сайті Make-up by Mario, я думаю, що багато з вас вже знають, була знижка 25% абсолютно на все, що тільки можна було. І я вирішила, що я не можу цим не скористатися, як і взагалі більшість блогерів. Я хотіла купити набагато більше продуктів. Я дуже насправді закохалася в цей бренд після покупки минулої палітри від Mario. Мені дуже сильно хотілося купити ще більше продуктів. А що в мене? А, в мене мікрофон з'їжджає. Вибачте, 2 секунди, я поправляю мікрофон. Я сподіваюся, що стало краще, буду за ним слідкувати, бо він зараз як з'їде, як зробить вам тут трошки сексі-пексі, шмексі ситуацію. Я і так з таким декольте сиджу, вибачте. Я перепрошую. От, але я сподіваюся, що ви не проти такого декольте сьогодні. Коротше, я дуже сильно закохалася в бренд Make Up by Mario після його отої палітки Unfurled Eyes, типу неземні очі. Вибачте, я не вмію деякі слова англійською вимовляти нормально. От, і, коротше, що я хотіла б? Я хотіла б спробувати взагалі весь бренд. Взагалі весь бренд Make Up by Mario. Це моя мрія, бо в мене зараз є тільки ті тіні і є ще контурний стік, який я у Ані купила. І все, розумієте, дуже сумно. Але оскільки там була знижка 25% на продукт, то я собі купила ще одну палітру тіней. Ви запитаєте, Юля, на хіба? Я скажу, я не знаю. Я точно знаю, що Аня купила ще її. І впевнена, що ще багато хто її купив. Одразу хочу звернути вашу увагу на оцей стан тіней, але вони не були розбиті, бо я їх перевіряла коли тільки мені вони доїхали. Отак виглядає вона, така потрьопана життям, якщо дуже чесно. Це найновіша палітра, вона має назву Master Mattes The Naturals. Стоп. Да, це найновіша. Вона отака сіра. Це вона нещодавно вийшла, я її хотіла. На щастя, я її не купила, бо потім почались знижки. Я прям дуже щаслива з того, що я її не купила за повну вартість. Я її хотіла купити у дівчат, але її розкупили дуже швидко і, типу, тому, на щастя, я її не купила. Далі, моя дуже стародавня, хотіла сказати, прям вже як я. Моя дуже давня забаганочка така, дуже давно я хочу цю штучку, це тональний від Mario. Це тональний, у якого всередині мають бути якісь суперкруті блискітки. Я не знаю, скільки він вже рік існує, може навіть два, але як я його хотіла, о, я не можу передати словами, як я його хотіла. Я просто мріяла про нього. Я сподіваюся, ну мені здається, що я вгадала. Головне, щоб він не окислювався як тварюка. Мені здається, що з відтінком я вгадала. Коротше, я взяла тональний, і я взяла що? Бачите, така крихітулечка. І я взяла консилер. Відтінок у мене консилеру 120, і це, якщо я не помиляюсь, один з найсвітліших, якщо не найсвітліший взагалі. Зараз я вам виговорюсь. Але перед тим давайте я почну вже наносити косметику, бо інакше це відео буде на 100 хвилин, а я того не хочу. Що ще в нас сьогодні буде, окрім цих трьох продуктів, на які я нашкребала грошей? У нас буде VD Cosmetics, дуже гарний дуохром. Я зроблю обов'язково в інстаграмі окремо з ним відео. Я хочу цю магію світанку, я її поки що тільки свочила, хочу її затестувати. І ще в нас буде з вами дуже неочікуваний продукт. Зараз покладу його назад. Коротше, я скоро зніму відосик, вибачте, вас вдарила. Скоро вийде відосик, де я показую, яку я косметику собі придбала з Temu. Там є, типу, всяка китайська косметика і є всілякі такі цікавиночки. Коротше, що я купила? Я купила пародію на Rhode, lip treatment, цю штучку. Але по секретику вам скажу, що я купила ще й оригінал. Побачите, в наступному відео буде розпаковка, там розрив, бо ще й на Сефорі були знижки. Але це буде наступне відео, а потім ми з вами все будемо тестувати. Коротше, купила цю штуку. Ви запитаєте, на хіба? Я скажу вам, я не знаю, мені так цікаво було, воно коштувало щось типу до 200 гривень. Якби чого і не спробувати. Пахне кавунчиком. Я вирішила просто спробувати, типу, наскільки воно буде працювати, чи буде воно якось живити губи. Ну, коротше, я така, знаєте, цікава жінка. Я десь, я не пам'ятаю, наскільки гривень. Ну, може, на 1000 гривень не купила цих всіх приколясів. Ні, менше, я вас обманула. Я купила рум'яна, оцю штучку, і мені здається, все. Ще, насправді, в мене там, я дивлюсь свою коробочку, у мене там до першого враження лежать новинки від Sheglam.
У мене лежить старинки від Щеглем. У мене лежать валюшні пігментики, я б хотіла з вами їх ще, знаєте, подивитися, розглядіти. А я оце от трошки, вибачте, випала з життя. У мене якийсь цей, не знаю, муд-депресія. Не подобається мені, але що поробиш? Окей, все, давайте починати фарбуватися. А то що ми оцей вот сидимо і не фарбуємось. Коротше, будь ласка, будь мого відтінку. Я тебе благаю, будь мого відтінку. О, ще й собака гавкає, ну, звичайно ж. Так, будь ласка. Будь ласка. Опа. Ти що, мого відтінку шкіри? Слухайте, ну, я не наносила ніяку базу під макіяж, окрім просто зволожуючи, тому що я дуже хочу подивитися, як він впорається з моїми порами. Мені прям супер цікаво, тому що я закінчила прийом Роакутану, і я в печалі. Така була гарна шкіра на Роакутані, слухайте, це була мрія. А тепер я розумію, що, ну, давайте чесно, це не той треш і, ну, коротше, це не те, що було. Да, у мене зараз нема акне, я сподіваюся, що Роакутан довго ще буде, типу, триматися у мене цей ефект, бо знаю, що інколи там від стресу, ще від чогось може статися так, що, коротше, знову з'явиться акне. Ну, акне така штука цікава, знаєте, <laughs> така по настрою. Так от, все одно це не та ідеальна шкіра, до якої я звикла десь за цей рік, вообще, ну, не та. Але і не той треш і крінж, який був раніше. Треш і крінж – це чисто для себе про свою шкіру, щоб ви раптом не подумали, що я погано якось ставлюсь до людей, у яких акне, чи взагалі якось погано ставлюсь до акне. Вообще ні. Типу, воно просто <laughs> заважало мені жити життя, особливо на спині. Ви не бачили, що в мене там було, та й добре. От, але, типу, якщо у вас акне, то не думайте, будь ласка, що у вас якась там погана шкіра, ви не можете ходити без макіяжу, коротше, багато яких нюансів, вам не треба того соромитись, це я просто, знаєте, так трошки <laughs> не подумавши сказала. Ну, коротше, боже, колись, я вам другий рік обіцяю зняти відео, я сподіваюся, що вже забула, <laughs> а я ні. Хочу, насправді, зняти відео про свій догляд за шкірою, що вообще, як там було в мене зі шкірою, якісь такі старі фотки познаходити. Але я хочу ще трохи почекати, все-таки, поки буде зрозуміло, що там по Роакутану, що ж змінилося. Ну і, якщо чесно, це дуже велике відео, мені зараз дуже складно знімати відео, тому що в мене немає настрою, бажання просто жити, знаєте, а тут ще відео знімати. Колись та й зніму. Боже, а що так гарно? Ну так от, моя шкіра не ідеальна зараз, тому що я знаю, що таке ідеально, бо я, коли був Роакутан, коли я його приймала вже десь під кінець, от тоді в мене була ідеальна шкіра, ідеальна. Ну навіть не під кінець, десь на середині, якщо чесно. Але Зараз вона також дуже хороша. Я її тримаю в класному, насправді, стані. І я все одно Роакутан, розширені пори, да? Ну, в тих нікуди не дінеш. Ніякий тобі Роакутан їх не зменшить. У мене не такі пори, знаєте, що прям, я не знаю, йти робити оцю лазерну шліфовку. Бо мені здається, що лазерна шліфовка із дуже розширеними порами допомагає. Але, типу, об'єктивно кажучи, дуже часто косметика западає в пори. І це окей, ну тобто, щоб ви не думали, що то з вами щось не так. Ні, це окей, косметика западає в пори. Господи, зараз, як завжди, буде відео на 2 години, а я не хотіла. І мені, коротше, цікаво було, чи западе цей тональний в пори. Я вам хочу сказати, що тут супер тоненьке покриття. На щастя, мені підійшов відтінок, мені здається, що це просто ідеально. Дуже гарно, супер гарно. Я дуже сильно задоволена. І подивіться, як він гарно блищить. Це саме тональний. Отут в нього реально, в ньому, походу, є якісь блискітки дрібні. Зараз я зроблю свотч собі, хочу на руці зробити. Він якийсь, ну, він реально виглядає супер тоненько. Він виглядає, ніби це моя шкіра. Чесно вам кажу. Боже, невже я вгадала з відтінком? Ну от я його нанесла. Він виглядає, як моя шкіра. Тобто я не можу сказати, да, там є дрібні блискітки. Вау, це дуже гарно. Я знала, що я закохаюсь. Я знала, чи знала я, да, я знала, що так буде. Але ж це класно. Так от, далі мене збила, щось з камерою сталося. Давайте далі продовжимо з цим консилером. Ну, але загалом скажу, що я була впевнена, що цей тональний мене просто закохає в себе. Вау! Слухайте, я не очікувала такого аплікатора. Я думала, тут буде такий, типу... Мабуть, занадто рожевий. Добре, зараз побачимо. Я думала, тут буде стандартний аплікатор. Бачите, тут такий, як це назвати-то? Він не кругленький, він такий, як листочок. З відтінком тонального я вгадала. Виглядає дуже гарно, на коли світло потрапляє на нього. Ой, тут якраз прищ роздерла, замалюю собі. Поки що дуже гарно. Так, консилер в мене, нагадую, 120 відтінок, а тональний 1S. Цікаво, до речі, чого не... Ну, добре, питання таке. Чого не можна робити один відтінок і консилер, і тонального, знаєте, однаково називати. А може і підійде мені, слухайте. Коротше, що хотіла розказати? Я хотіла розказати, що я просто мрію накупити собі вообще всієї, якої тільки можливо, косметики від Make-up by Mario. Я хочу зняти про нього відосик і зробити за його стилем макіяж, як я колись знімала про Патріка Та. Зараза, ви розумієте, я знімала про Патріка Та, щоб цей свина Коротше, щоб ця людина, та, він був першим таким моїм в тій рубриці, до речі, треба знову зняти її. Першим його обрала, про кого знімати, бо мені, ну, подобаються його роботи. Косметика мені його подобалась. І що він робить? І він облизує. Ну, то, типу, відео лишилось, але я для себе вирішила, що Патріка та косметику я більше для себе не купую і не показую вам. Можливо, навіть продам те, що в мене вже є, бо я купила собі від Pat McGrath те, що, можливо, замінить те, що в мене вже є від Патріка. Ну, коротше, чи засмучена я? Та ну дуже сильно, якщо чесно, ну, свинство. От, ну, але то таке, я дуже-дуже сильно хочу майже всі можливі продукти від Make-up by Mario. Я насправді хочу що? Я хочу все. Я хочу контуринг сухий, вологий такий. Я хочу рум'яна сухі вологі. Я хочу хайлайтер сухий, по-моєму, в нього є. Не хочу, хочу пензлі, ясна справа, я хочу пензлі. Не хочу того. Нормально, да? Я вас спокушаю, як ви поняли. Просто заговорила про чудового чоловіка, ну, в плані, що мені подобається він який візажист. Маріо, і моя брательчика така, боже, які там гарні рум'яна. Я вам кажу, я мрію про ці кремові рум'яна. Це it's my dream, you know. Коротше, дуже хочу їх. Я хотіла дуже багато що купити. Я вам кажу чесно, я прям дуже багато що хотіла купити, але щоб ви зрозуміли, оці три продукти, знаєте, скільки мені обійшлись? Я вам зараз скажу. Три продукти мені обійшлись 5 тисяч гривень. Як вам? А я замовляла в Польщу з офіційного сайту, тому, типу, тут в мене ціни в злотих. Палітра коштувала 265 злотих, тобто це, типу, 2,5 тисячі гривень. Зі знижкою 25%, нагадую. Тоналка коштувала десь 2 тисячі зі знижкою і консилер 1,5. Як вам ціни? Що? Ну, я хірею від тих цін. Чесно вам скажу, ну, дуже дорога в нього косметика. Там рум'яна, які я хотіла, ну, скажу так, коли я склала все в свій кошик, там вийшло тисяч 13 гривнів, гривняків, гривнюшечок. І я зрозуміла, що sorry, але, ну, я, типу, ну, це абсурд було б зараз придбати на такі, ну, коротше, стільки косметики на такі гроші, ну, вибачте, я знаю, що я айтішниця, і це зараз відсилка до відео про хейтерів, якщо ви його не дивилися. Я знаю, що я айтішниця, я маю бути багата, і знайти собі на олівчик Ellen Pro я, звісно, можу, але, вибачте, купити косметики на 10 тисяч гривень, навіть якщо я про неї мрію за один раз, я не можу. І я, ну, типу, для себе не вважаю це доцільним. Я дійсно, да, <laughs> ну, але я купила на 5 тисяч гривень.
Ну, я насправді дуже хотіла ці продукти. Я вибрала те, що я хотіла так найбільше, бляха, і тіні. Тіні я не хотіла найбільше, я кажу вам чесно. Але чого я купила тіні? До речі, зараз ми до них почнемо вже ляпцяти лапками їх. Чого я купила тіні? Коротше, скажу вам, тому що я закохалася в минулу його палітру, і мені здається, що ця трохи відрізняється за формулами. Але я сподіваюся, що ні. Нащо мені нюдові тіні? Та ніхто не знає. Чесно скажу, да, я її купила. Я не дуже досі розумію, на що я купила її, хоча вона дуже гарна. І я впевнена, що вона по якості мені сподобається. Але, блін, це не була моя супер-супер бажанка. Не знаю, ну, коротше, це не було в моєму вішлісті саме ця палітра. Я дуже в ній сумнівалася, але зі знижкою 25% я вирішила вже собі купити. Чи було б краще, якби я собі купила рум'яна, які я хотіла? Я не знаю, я вам чесно скажу. Я довго думала, я весь день думала, що мені купити у Маріо. Ну і, коротше, да, зупинилася все-таки на оцій булочці. Чесно, зараз дивлюсь і думаю, боже, яка ти скучна. Оця пресовочка, знаю, що є люди, яким вона не подобається, що вона виглядає дешево. Що я маю на увазі? Бачите, навколо рефільчика, да, тобто от у нас рефіли, навколо рефільчика, якщо ви придивитеся, всередині рефілу такі бортики. Да? Це зараз дуже в багатьох, насправді, тінях і продуктах. Ой, слухайте, а чо? Давайте разом кайфанем. А, ні, блін, ну добре, ви почуєте. Nice. Hello. Просто хочу в неї нафарбуватися. Коротше, зараз багато де бачу таку пресовку у Made by Mitchell і ще багато де, і якби чула думку, що це, типу, біднувато і не дуже, і чого так. Ну, я звернула увагу, що багато американських брендів почали зараз саме такою пресовкою, да? Скажіть, я скажу, коротше, таку пресовку почали вони в своїх продуктах використовувати. Ну, коротше, отак от. Ой, ну слухайте, мені, типу, ця пресовка, вона взагалі мене не напрягає. Мене трохи напрягає, що, звісно, вона приїжджає брудна, і я думаю, що вона далі по ходу експлуатації трохи буде все-таки бруднитися. Ну, типу, матовий пластик, то туди-сюди, отут взагалі буде капець. Ну, типу, для візажистів, я думаю, вона біла і вона буде, знаєте, в кейсі така чуть-чуть, ну, така чуть-чуть потяганою виглядати, її треба буде чистити ледь не після кожного макіяжу, мені здається. Ну, хоча я думаю, що це волога серветка витирається, ну, просто на це треба час. Але при цьому вона виглядає класно. Я знаю, що декому не подобається пакування Маріо, мені подобається. Я прям Я прям в захваті. Ну, правда, мені дуже сильно подобається. Мені подобається бренд, мені подобається якість тіней. Так, я пішла за кадр, зараз роблю макіяж очей і повернусь вже до вас з готовим макіяжем очей, бо в мене щось глючить телефон. Тому я швиденько все зроблю, повернусь до вас вже з готовим макіяжем. Так, я вже повернулась готовим макіяжем очей, обличчя, губів. Саме так. Давайте швиденько пройдемося по тому, що мені сподобалося, що ні. Оця штучка для губ. Вона реально мені зволожила губи, дуже прикольно, дуже приємно. Я поки не зрозуміла, буду окремо порівнювати з оригіналом від Rhode, звичайно ж. Але поки що дуже гарно, дуже приємно, мені дуже сильно сподобалось. А як не дивно. Радити поки що не буду, навіть посилання не дам, бо я взагалі не розумію, чи воно від цього в мене щось не відвалиться. Далі, що мені також дуже сильно сподобалось, це ось цей дуохром від бренду VD cosmetics «Магія світанку». Дуже гарний дуохром, неймовірно гарний дуохром. Це така дорога класика, знаєте, це коричнева база з блакитними блискітками, які переливаються у фіолетовий. Ну, це дорого багато, мені дуже подобається. Я думаю, що ви бачите трохи переливів. Я в захваті вже, мені дуже сподобалось, і мені здається, що от цей такий, знаєте, ну я люблю такий більш цікавий нюд, та? Тобто це не просто щось коричневе, це якийсь кольоровий акцент. Я прям дуже задоволена, дуже гарно, мені подобається. Окремо розкажу про ці дуохроми, бо я десь чим хочу їх порівняти. Але поки що я скажу вам чесно, що я дуже задоволена. Я задоволена, ну так трохи розкажу про них більше. Вони в окремому, кожен з них дійсно в окремому пакуванні, мені це подобається, дуже мені щось нагадує.
Упакування. Але це, типу, не, ну, це упакування нормально, воно зараз доступне на будь-якому заводі. Мені подобається, що тут реально окремо кожне упакування, та що, грубо кажучи, оця однушка, оцей такий спаркл дуохром, він існує собі окремо. І його зручно зберігати, бо однушки, які можуть спасти вам на думку, та, коли ви на це дивитесь, бо є дуже багато схожих однушок, які в магнітні палітри складаються та окремими рефілами. Воно не для всіх, не всім зручно. Я прям в захваті від того, що це окрема упаковочка, гарний спаркл, дуже ходова історія, 100% супер ходовий відтінок, за рахунок того, що це якби такий нюд, але з таким супер вологим ефектом. Коротше, мені сподобалось цей блакитний, я його продублювала стрілочкою блакитною, як ви бачите. Ну, гарно, ну, гарно, гарно. Я поки що дуже сильно задоволена цими спарклами дуохромами. Окремо ще, як вже казала, буде відео. Протестуємо стійкість. Дощ. Чекайте, закрию вікно. Вгадайте, що впало. Він. Падіння пережив, але трохи нормально, все з ним добре. Трошечки в рефілі так сколбаснувся, але все добре. Ну гляньте, ну гарно. Просто... Слухай, якщо ти хотів, щоб я тебе посвочила, так би сказав, не обов'язково було падать. Гарно, блискітки такі блакитно-фіолетові. Ну, мені правда подобається, ну слухайте. Я задоволена дуже оцим продуктом. Так, поїхали далі. Що мені дуже сильно ще сподобалось? У нас сьогодні було мало продуктів, тут не то, що багато що показати, але я спеціально зробила мало продуктів, щоб не дуже довго про них розказувати, і вже в результаті розказую про них мільйон років. Я в захваті від цього тонального крему, я в захваті, отак от я думаю про нього. Це щось неймовірне, там такі гарні блискітки всередині, це просто, це що таке? Мама, біже, це ще Таймс-сквер. Я супер щаслива. І я така задоволена, що я його купила, ви навіть це не уявляєте. Він поводиться краще, ніж Estee Lauder Futurist, який я дуже люблю. Він дуже гарний, з ним така шкіра. Вона справжня, вона, ну, вона така, як я люблю, вона така, як я обожнюю. Подивіться, ну подивіться, ну це Я дуже задоволена. Далі, консилер. На щастя, відтінок все-таки мені підійшов. Він для таких, знаєте, супер нюдових макіяжів, по суті, це на кожен день просто знахідка. Так от, цей консилер я трохи поки, не знаю, я ще буду його точно тестувати. Він також дуже гарний, він так само Поводить себе дуже схоже до тонального. Єдине, що в ньому немає тої купи блискіток, які є в тональному. Дивно, що він, типу, такий, по суті, дуже рудий в порівнянні з тональним, та по відтінку, але він мені підійшов. Гарно, але щось таке перекриття, мені здається, що я хотіла б більше, плюс він западав в складочки, щось, знаєте, так. Мені щось здається, що нам треба ще з ним пробувати подружитися. Поки що не 10 з 10, бо тональний вже 10 з 10, консилер поки що 7 з 10, також щось, знаєте. О, і оце... Ну, я знала, що це буде добре. Ну, давайте чесно, я спробувала минулу ті тіні, така, боже, ну це має бути добре. Це було добре. Це було дуже легко, це було дуже приємно, це було не сипучо, це було не занадто сухо, це було так смачно. І я наносила, і ці тіні така, о боже, да, я хочу отаку якість тіней всюди. Раніше я обожнювала тіні від Наташі Денон. Я вам чесно скажу, я прям... Але, Маріо, ти вкрав вообще мене всю. Я офіційно фанатка цих тіней. Да, конечно, давайте чесно, ну нащо мені ціла нюдова історія? I don't know, ніхто не знає. Але дуже добре, якість дуже класна. Якщо ще врахувати, що в мене минулі його тіні є, ну теж якби є питання. Але ті такі більш теплі відтінки, а ці саме natural. Тобто тут нема насправді майже прям теплої історії, да, воно так виглядає, але по факту вони такі холодні, прохолодні. Тому я точно ще буду тестувати. Це такі тіні, що ти береш отак пензлик, робиш, і в тебе ідеальна тушовка. Я вам кажу, це вау, це щось неймовірне, коротше, я в захваті. Я чесно вам кажу, я дуже задоволена. Далі буду ще тестувати. Мені здається, що як тільки будуть ще знижки у Маріо, я купую такий другий тональний, і я все-таки дуже хочу потестувати ще багато його продуктів. Сподіваюсь, що колись я стану блогером, хоча б 100-тисячником, мені будуть мільйони грошей платити за рекламу, і я буду робити вам огляди на все, що ви хочете, і на все, про що мрію я. А поки я сама собі заробляю на це все, з Ютубу я нічого не отримую, тому вибачте, не можу купити абсолютно все, що хотіли б побачити ви, і навіть все те, що хотіла б собі купити я. Ну, нічого. Я макіяжем сьогодні дуже сильно задоволена, я задоволена продуктами, я дуже щаслива, що я все-таки придбала собі тіні. І я дуже щаслива, що я все-таки нарешті придбала собі цей тональний. Я скажу вам чесно, я супер задоволена.
VD Cosmetics я не купувала, мені їх надіслали. Але я дуже також happy, що я їх таки спробувала, вони мені дійсно подобаються. Супер позитивна сьогодні історія, я не знаю, навіть дуже дивно, якщо чесно, зазвичай все дуже погано. А в наступних перших враженнях будемо оглядати деякі ще новиночки, все буде скоро, буде дуже багато. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви щось купили на знижках собі від Make-up by Mario, чи вообще ви колись щось тестували від цього бренду, чи хотіли б ви, щоб я щось все-таки затестувала. Може, я нашкрябую до наступних знижок собі ще грошей і куплю все-таки ще щось, що я хочу у Маріо. А сьогодні дуже дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат нашим захисникам і захисницям на збори, яким ви довіряєте. Також дякую вам дуже за перегляд, за всі ваші коментарі, які ви лишаєте. Я все бачу. Бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Па-па!